Привіт усім і дорослим, і малечі! З вами Ведмежатко Бо.
Привіт!
І пані Ліда. Сьогодні ми з вами повторимо усе, що знаємо і вміємо. І для цього у нас є з ведмежатком лічилочка. Ось послухайте її. Ця лічилочка на уважність. Ви слухайте уважно і рахуйте все, що там має бути пораховано. Гаразд? Ну, ми розпочинати. Три гриби на товстих ніжках виросли біля доріжки. Поряд них ще три грибочки одягли нові сорочки. Пощастило рудій білці сушить. Скільки грибів на гілці? Чи здогадались ви, чи ви вже змогли їх порахувати? Так, чи були ви уважні, коли ми говорили цю лічилку? Скільки грибів було на товстих ніжках?
Три гриби.
Так, три грибочки були, вірно. А ще були скільки 100 грибочків у красивих сорочках. Скільки? Також три. Вірно, молодці. Отже, давайте ми виконаємо дію додавання і додамо три грибочки і ще три, і отримаємо разом 6 грибочків сушить білка. Так їй повезло. Аж 6 грибів на гілці сушить. Вірно. Молодці. А тепер інше завдання. Подивіться, будь ласка, на екран. Які фігури всередині круга? А які ззовні? Так, давай назвемо, ведмежатко, фігури, які ти бачиш всередині круга. Пригадаємо їх назви. Так, ну це
такий трикутник.
Є трикутник там, вірно. Всередині круга зараз називаємо, друзі. Ще. Квадрат. Угу. І ще одна фігура. Прямокутник. Вірно. Отже, всередині круга у нас є трикутник, квадрат і прямокутник. Абсолютно вірно. А тепер скажіть, які фігури ви бачите ззовні круга? За кругом. Так. Називайте, будь ласка.
Так, піраміда. Так, піраміда. Куб. Ой, а цю фігуру я забув, як вона
називається. Друзі, я вам підкажу. Це циліндр. Отже, ззовні круга, за межами круга, є піраміда, куб і циліндр. Абсолютно вірно.
А зараз подивіться на екран і скажіть, що з цих предметів схоже на прямокутник. Давайте їх усі назвемо. Так, це чашка, з якою ми п'ємо щось смачненьке. Чай, какао, або компотик. Так, це куб. А це блокнот. Який же ж предмет найбільше схожий на прямокутник?
Ну, чашка зовсім не схожа.
Ну, куб теж не дуже. Ой, правильно, ведмежатко, як ти думаєш, що залишається?
Це блокнот.
Так, блокнот і прямокутник дуже схожі. Абсолютно вірно. Гаразд. А зараз подивіться на екран і скажіть, якого кольору циліндр?
Циліндр, ага, це той, що я забуваю завжди. Циліндр як труба.
Так, якого він кольору?
Він червоний.
Циліндр червоний, вірно. А якого кольору конус? Знаєте, такі ковпачки часом одягають на день народження. Конус якого кольору? Він жовтий, вірно, жовтий. А якого кольору ромб? Ромб, наче повітряний змій. Зелений. Ромб у нас зелений. А якого кольору куб? А куб, відповідно, залишився синього кольору. Молодці! Супер, друзі! Так ми з вами повторили усі геометричні фігури, які ми вже вивчили. А зараз подивіться уважно і скажіть, хто з цих тварин довший, а хто коротший? Давайте спочатку назвемо, хто це взагалі такі.
Це такий довгий, це удав.
Так, це удав. А такий ще поряд із ним хто?
А це маленький вуж.
То хто з них довший? Довший удав, а коротший вуж. Абсолютно вірно. Молодці. А тепер зміна завдання. Подивіться на тваринок і скажіть, хто із них найвищий? Хто найвищий?
Ну, зразу видно, з довгою шиєю, це жираф.
Так, це жираф. А хто з них найнижчий? Найнижчий
Тут котик.
Так, а посередині є тигрик. Правильно, із них найвищим буде жираф, найнижчим буде котик. Гаразд, молодці. І зараз знову подивіться на екран. Ви бачите пірамідку. І не одну пірамідку, а навіть три. Три пірамідки. Яка з них найвища? І порахуйте усі її яруси.
Скільки ярусів має найвища піраміда? Давай порахуємо, ведмежатко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ого, аж 7 ярусів має найвища пірамідка. А найди тут найнижчу пірамідку і порахуй, скільки вона має ярусів. 1, 2. Лише 2. Вірно. А посередині пірамідка має скільки ярусів, друзі? Ви теж порахуйте і скажіть нам. І ведмежатко порахуй. 1, 2, 3, 4. 4. Отже, 7, 4 і 2. Супер! Молодці! А зараз у нас задачки від ведмежатка Бо. І для цього ведмежатко приніс ось таку цікаву книжечку, щоб ми з вами змогли потренуватись у відніманні. Подивіться, будь ласка, на ці картинки і ці числа. На картинці ви бачите равликів. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, ведмежатко, 3, 4, 5 равликів. 5 равликів на дереві. Один равлик зліз на землю. Скільки равликів залишилось? Анумо, порахуймо і подумаємо. Так, ведмежатко. Ось у нас є така помічна книжечка. І якщо ми раптом не знаємо, то ми можемо погортати і знайти. А ви за цей час порахуйте 5 мінус 1. Скільки буде? На 1 менше. Яке число менше на 1 від 5? А ось і равлики наші вже нас зачекалися. 5 мінус 1 буде 4. І ми порахуємо, чи справді це так. 1, 2, 3, 4. 4 равлики. Супер, молодці. Так, друзі, а зараз про кого в нас буде задачка? Давайте придумаємо. Так, погортаємо, погортаємо ці картинки. І давайте про горішки в нас вже задачка була. Ведмежатко, воно підкажи мені, про кого? Ой, давайте про крокодилів. Ось вони, крокодили. Два крокодили лежали на піску. Так, шукаємо ще крокодилів. О, ой, це не крокодил. Що це за тваринка? Це в нас ящерка. Так, гортаємо, гортаємо, гортаємо і шукаємо ще крокодилів.
Два лежало на пісочку. Один кудись пірнув у водичку крокодильчик. Скільки залишилось крокодилів? А ось і ми шукаємо, де ж крокодил. Друзі, знайшовся крокодил. Ось, порахуйте. 2 мінус 1 буде 1. Один крокодил. Так, і давайте ще одну задачку ми вирішимо з вами про... Так, друзі, тут є якась така пташка, і ми зараз перевіримо, чи знаєте ви, як називається ця пташка. Так, ведмежатко, ти такі задачки нам знайшов. Ось, друзі, давайте подивимось. Подивіться, будь ласка, чи знаєте ви, як називаються ці птахи? Подивіться, вони мають такі дзьоби величезні. Це, друзі, пелікани. Так, три пелікани стояло на березі. 1, 2, 3. Ми можемо їх порахувати. І два пелікани подалося ловити рибу. Скільки у нас пеліканів залишилось? 3 мінус 2. Так, друзі, я бачу, що ви точно вже порахували ведмежатко. Чи знаєш ти правильну відповідь? Так, я 3 відняти 2, 3 відняти 2. І в нас вже відповідь з'являється на нашій книжці. 3 мінус 2 дорівнює 1. Один пелікан залишився. Супер! Молодці, друзі! Ось так ми з вами повправлялися у дії віднімання. А зараз наостаток у нас логічні завдання від тітоньки сови. Послухайте його. Подивіться, будь ласка, на екран. І ви бачите... Ведмежатко, ти що бачиш?
Я бачу пірамідки.
Так, на екрані скільки пірамідок?
1, 2, 3, 4.
4 пірамідки. На екрані 4 пірамідки. Угу. А що ж тут зайве? Якщо усі пірамідки? Як же ж нам знайти зайве? Ну, пірамідки тут різного кольору. Так, вірно, тут скільки пірамідок? Тут три пірамідки червоні, так, і одна жовта. Вірно, три пірамідки червоні і одна жовта. Отже, що зайве? Зайвим буде одна жовта пірамідка. Супер молодці, ви дуже вправно попрацювали і вмієте гарно рахувати і логічно мислити. А наш час підійшов до завершення. Ми будемо з вами прощатись. На все добре і до нових зустрічей. Па-па!
Привіт-привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами і пані Настя.
Юстинка.
І сьогодні ми з Юстинкою для вас підготували цікаву гру. Ми будемо складати з вами з паперу човник. Для цього вам потрібен просто формату А4 папірчик. Він може бути не обов'язково кольоровий, у нас з Юстинкою блакитний, але це може бути будь-який колір, чи навіть може бути якась вже ваш малюнок, який ви розмалювали, і він вам не потрібен.
Чи може бути простий білий папір?
Так, чи простий білий папір. Отже, ми беремо до рук цей папір, складаємо його ось так, горизонтально. І тепер складаємо його навпіл. Так. Складаємо його навпіл. Ось що в нас вийшло.
Та ніби ми робимо орігамі з пані Солею.
Так. Але тепер орігамі з пані Настю у нас сьогодні буде. Чудово, ми зробили.
Ой.
Тепер та частинка, яка у вас не розкривається, оцей складений кутик, його беремо ось так вверх. Угу. І тепер нам потрібно буде зробити ось такий кутик, трикутничок.
А, який це?
Загинаємо один і інший. Так, ще.
А можна ще ось так скласти навпіл рівно, щоб ви знали, докуди згинути.
Ні, Юстинка, ось так. Так.
Я згину навпіл, щоб було гарно.
Окей. Робимо трикутничок. Угу. І в нас вийшло ось що. Отже, ми взяли те місце, яке не розкладається, там у нас тут розкладається, а тут ні. І зробили з нього, загнули один кутик і інший. Угу, вийшов такий, наче літачок у нас. Виходить, Юстинка? Чудово. Так. Тепер нам потрібно зробити ось що. Ось тут в нас, бачите, відкривається з одного боку і з іншого.
Ага, так.
Ми мусимо підігнути цей кутик наверх один
І його сюди загнути?
і загнути ось так. Так. І з іншого боку, ось тут позаду, зробити так само.
Я не зрозуміла.
Зараз покажу.
А, все, зрозуміла.
Так. Є, чудово. Молодець, Юстинка. Отже, в нас вийшов такий човник, але...
Мені виглядає ніби шапка якась, як у ельфів.
Або шапка.
Як у ельфів.
<laughs> Трикутничком. Так, Юстинка, супер. Отже, в нас вийшло ось такий шапка ельфа. Тепер нам потрібно ось тут всередині це розкрити.
У.
Угу. Тобто ми розкриваємо і згортаємо таким квадратиком. Угу.
У.
Це важко.
Так, зараз допоможу. У нас є, так, воно здається важко, але коли починаєш робити, то воно не складно.
О, все зробила. А як? Як?
Та, все правильно, один кутик просто підгинаємо. Бачиш, тебе тут заважає він просто. Один підігнули, і тут треба просто вирівняти.
Дякую.
Угу, добре. Отже, в нас вийшов тепер квадратик.
Дякую, буду.
Тут ми підгинаємо кутики, і вийшов квадратик. Вийшов? Чудово. Окей, тепер ми з цього квадратику маємо зробити трикутничок. Нам потрібно, знов тут є, розкривається, і нам потрібно зробити, підігнути ці кутики.
Ось так? Як?
Ще раз. Квадратик. І ось ці кутики, бачиш, тут не розкривається, а там, де розкривається, їх треба підігнути з одного боку і з іншого.
Ось так.
Угу. І зробити такий трикутничок.
Маленький.
Так, ось такий в нас вийшов трикутничок.
Ой. Ось такий.
Так, добре. Отже, в нас вийшов такий трикутничок. Тепер ми беремо і складаємо цей трикутничок знов квадратиком
Ой, ось так.
і розкриваємо його.
Ой, це важко.
Так, і вийшов у нас такий човник. Давайте зараз я покажу. Є, Юстинка вийшла.
Клас!
Так, його можна тут, де, якщо треба, то розправити. І в нас вийшов ось такий човник. І цим човником ви можете побавитися. Ви можете його поставити на воду, і він не буде тонути. Незважаючи на те, що це з паперу, він все одно буде плавати. І можете пограти в таку гру. Ви можете поставити ці човники, так, і дмухати на них.
І можна ще так зігнути, щоб був чуть-чуть інший човник.
Так, можеш і зробити такий. І можна на них дмухати і влаштувати справжні перегони. Отже, ми з Юстинкою можемо зробити ось так. Давай
Ні.
поставимо ось так на колінка до нас і спробуємо цей човник дмухати і зрушити так, щоб він поплив собі далі.
Я дороблю собі цей човник. Ось так.
Так.
У мене тепер інший човник.
Чудово. Давай поставимо його і спробуємо так дмухати, щоб наш човник зрушив з місця. Угу.
Я пам'ятаю, як ми робили дихальні вправи, і мій папірчик полетів дуже-дуже далеко.
Так, цікаво тепер, хто в цей раз виграє. Окей? Раз, два, три. О, Юстинки знов виграв човник.
Ура!
Ну що ж, отже, друзі, ви можете не просто погратися, можете зробити ще такі дихальні вправи. І можете зробити такі класні човники.
Клас! Мені сподобалось.
Сподобалось? Я сподіваюся, що нашим глядачам теж сподобалось. Ну, а ми були раді вас бачити. Па-па!
Па-па!